Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Вам роздано порядок денний на сьогоднішнє засідання. Продивилися. Прошу проголосувати за порядок денний, Василівна.
Ну, ще не геть.
Дубосарський.
Да, за.
Резнікова за. Урсул.
За.
Дякую. Просимо доповідача, пані Вікторівну, присаджуйтесь.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження плану роботи Ананьївської міської ради на 2025 рік. Проектом пропонується затвердити план роботи.
Він в чомусь помінявся, план роботи?
Це нічого нового по цьому, по прошлому році. Що тут додалося в цьому плані, то, що ми...
Ну, зараз планується в наступному році перезатвердження програм.
Ні, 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 я не це питаю. Я питаю, що нового по сравненню з прошлым годом, що в цій програмі.
Так вона і відповідає.
Так, а це ж вона і хоче розказати.
У план роботи включаються ті питання, які запропонували структурні підрозділи міської ради.
А, тобто він повністю як другий.
Вони дають пропозиції, а я узагальнюю, включаю їх в план роботи.
Угу.
Ти не можеш відповісти, що було у цьому плані, що по сравненню з прошлым. Нового.
Так воно все виходить нове. Якщо вони кожен год подають нові подання, то тоді воно все нове.
Та ні. Ну, о чому ти говориш? Що нового?
Ні, є постійні питання, які розглядаються і
Що нового?
Звіти, фінплани, прийняття програми, це все
щорічно.
Ну, затвердження проєктів в
воно, це
Іде
основному.
все, що передбачає план роботи.
перезатвердження вже на новий період.
Ну да, надання дозволу, надання в оренду, це все воно.
Проведення сесії.
Ми ж не будемо перераховувати зараз, як кожен відділ би пропонував, що змінити, що це так.
Просто, ну да, у кожного відділу щось нове.
Ну, в кожного є свої повноваження, відповідно до повноважень вони
Звісно.
Ну, щось тут це.
планують свою роботу.
Вони сформували, зробили, додали і все.
Щось я не можу знайти, чи тут є воно, чи не спію подивитися по допомогу ЗСУ, що тут є, чи було у нас.
А тут при чому допомога ЗСУ це йде фінуправління, це йде бюджет. А план роботи це що планують підрозділи проводити чи робити на протязі року.
На наступний рік. Да.
Прийняття програми, там, допустим, там, прийняття фінпланів, маємо звітувати.
Так от іменно у програму це.
А допомога ЗСУ
Це ж не програма, воно так іде.
це не про... Ну, ні, це є в програмі у нас.
А що це не програма? Я не понял.
Так у нас є ця програма до 25-го року прийнята, да.
25-го року, да.
І це йде фінансова допомога. А якщо фінансова допомога, то це бюджет.
В принципі, все понятно. Це 44 питання, да? Фінансове управління.
Угу. Якщо будуть питання, задавайте.
Ми по 35-му, що ще не всі вулиці це поміняли, чи що є ще що міняти про перейменування вулиці.
Люди приносять, буває, заяви, просять перейменувати вулицю, і тоді це питання розглядають.
На честь загиблих <clears throat> у нас Бакохівки пройшло, на Кушніра поміняли.
Да, останнім часом.
<clears throat> Будуть ще питання до доповідача?
Питань немає.
Прошу голосувати за дане рішення.
Босацький.
За.
Резнікова за. Урсул.
Да.
Дякую, Ольга Вікторівна. На цьому засідання комісії вважати закритим.